Доброго дня, мої вітання. Сьогодні вже знаходимося в Нідерландах. І нашій увазі така стоянка, називається Бая Авто, яка продає автомобілі на експорт, в тому числі і в Україну. На даній площадці є великий асортимент Шкод Октавій, Volkswagen Passatів і інших марок. Посилання залишу в описі відео на сайт даної площадки, де ви зможете переглянути автомобілі, ціни на даній площадці. Ціна нетто – це наша ціна на експорт в Україну без П Д В. Дорогі марки стоять в гаражі. Стоять в гаражі дорогі марки автомобілів, а більш дешевші бюджетні варіанти стоять, як бачите, на площадці на продажу. Цінників немає за склом. Цінників немає за склом, але ціни ви зможете побачити на сайті. Велика кількість пасатів, один і шість, двохлітрові і велика кількість Октавій. Також присутні і інші марки автомобілів. Заходьте на сайт, дивіться, кого який автомобіль цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Бая Авто. На все добре, до нових відео.